Я почала саджати в скло все, все підряд. <laughs> Ну, просто все підряд. Щось з города, щось купувала в магазинах, маленькі папороті, різні різновиди моху, якихось і так далі. І скло було саме просте. Тобто в мене якась була скляна банка на чердак, да, на чердаку, тобто десь з кладовки. Якісь знаходила цікаві баночки з-під алкоголю, наприклад, там пляшки з-під текіли, або тобто якась така ємність, яка достатньо велика, щоб можна було туди щось посадити, і причому, ну, при цьому естетично виглядала.
Ірина – мешканка Дніпра. За освітою жінка інженер-еколог, але за фахом ніколи не працювала. Понад десять років Ірина робила у студії звукозапису. Жінка розповідає, в один момент почала відчувати вигоряння, але все життя надихала природа. У вільний від роботи час Ірина цікавилася різними рослинами та самостійно вирощувала їх вдома. Підгледівши ідею на західних ресурсах, дніпрянка почала експериментувати з екзотичними рослинами та творити власні світи під назвою флораріуми.
Я пройшла навчання і почала робити перші вже більш естетичні, більш комерційні, скажімо так, композиції. Да? І завдяки, в принципі, всьому цьому процесу я змогла витягнути себе, свій стан психологічний від, ну, тобто витягнути себе від вигорання, бо, тому що робота з рослинами, вона дуже повертає енергію, насправді, вона допомагає заспокоїти думки, да, десь уповільнитись, десь заземлитися. Да. І, в принципі, як ми їздимо в ліс, да, для того, щоб надихнутися, відновити свою, свої сили, так само і робота навіть з маленькими рослинками і землею, да, вона частково виконує, ну, дає таку ж саме, такий самий ефект.
Флораріум – це власна екосистема, яка не потребує спеціального догляду, адже розвивається самостійно. Рослини п'ють воду, випаровують її через листя. Волога осідає на стінках посудини і знову поглинається рослинами. І так по колу.
Якщо ми говоримо про закриті екосистеми, вони можуть жити доволі довго, протягом років, але поливати їх все-таки треба, не часто, але треба. Ось, наприклад, ось ця велика ваза була створена ще зимою. Я її поливала від того часу лише один раз, трошки вологи додала, і все. За рахунок того, що ємність закрита, листочки випаровують вологу, вона осідає на склі, повертається в землю. І ось така от замкнута система, яка сама себе обслуговує, тобто вона може доволі довго на цій воді жити. Але іноді там раз на три-чотири місяці треба трошки додавати вологи. Якщо баночка сильно заросла, можна трішечки підстригти листочки, тобто це вже як власник саду, да, сам розуміє, де йому підстригти, де йому полити. Але такі композиції можна спокійно залишити, як і поїхати в відпустку, з ними нічого не трапиться. Їх не їдять коти, <laughs> бо вони не можуть туди дістатися.
З сукулентами тут трошки інші умови догляду, бо їм потрібно сонечко, і їх треба поливати, ну, приблизно раз на тиждень. Бо тут відкрита система і земля висихає. Але, ну, навіть раз на тиждень це не так складно, мені здається. І плюс сукулентів в тому, що вони стійкі до посухи, і навіть якщо ви забули їх полити, і вони стоять два-три тижні, наприклад, вони не помруть. Вони просто дочекаються, коли ви <laughs> приїдете і полєте їх.
Найпопулярніші рослини для флораріумів – папороть, плющ, фікус та мініатюрна орхідея. Ціна ековиробів стартує від чотирьохсот гривень і може сягати до десяти тисяч. Це залежить від розміру флораріумів та рослин, які там посаджені. Після повномасштабного вторгнення попит на пляшкові сади впав, але згодом набув зовсім іншого сенсу.
У мене є знайомий бойовий медик, яка колись побачила одну з моїх композицій в барі. От у нас є декілька закладів у місті, де стоять мої роботи, і ось вона побачила, вона побачила, що це не потребує багато часу, і що така робота може почекати її, поки вона на фронті, наприклад, і вона на раз там на декілька місяців може повертатися там на короткий час до Дніпра. І тобто вона, коли зрозуміла, що це така історія, яка виживе і дочекається її, вона придбала собі таку роботу, ось схожу в пляшечці. А потім через якийсь період вона, окрім того, що вона працює бойовим медиком, вона також працює в команді з психологічним станом бійців. І ось вона замовила невеличку композицію, таку, щоб вона могла виживати в компактних умовах окопів, ну, тобто, щоб її можна було кинути в заплічник, да, і її можна було б десь тримати не на нулі, але, скажімо так, недалеко від фронту. Вона замовила ось такі грибочки і маленьку зелену з папоротями і різними там деталями пляшечку для того, щоб працювати з психологічним станом бійців. Бо бувають такі ситуації, коли люди виходять після важкого бою і взагалі ні на що не реагують. Тобто дуже складний досвід пережитий, да, і людина просто блукає в якійсь, ну, тобто її дуже, дуже складно на щось зачепити зовні, тобто її увагу. І це такі речі, які настільки вибиваються від побуту війни, від, від оточення, да, яке от є в окопах або ще десь на фронті, що от увага чіпляється, і це допомагає завдяки ось таким цікавим речам, то незвичним речам, витягнути людину на контакт, тобто розговорити її і вже далі працювати з її психологічним станом.
Також Ірина проводить майстер-класи з виготовлення власної екосистеми. У майбутньому жінка мріє відкрити майстерню з виробництва флораріумів та прагне, щоб її вироби не лише прикрашали оселі, а й лікували психологічний стан людини.
Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.